Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. Харківські фігуристи досягли подвійного успіху на міжнародних рейтингових змаганнях «Софія Трофі» у спортивних танцях на льоду. Ірина Підгайна та Артем Коваль, продовжуючи свій найуспішніший сезон у кар'єрі, здобули перемогу у категорії юніори, вигравши ритм танець і довільну програму підопічні заслуженого тренера України Галини Чурілової, Олександри Назарової та Максима Нікітіна набрали за сумою двох прокатів 172 та 44 соті бали. Зробили вони це дуже красиво та переконливо. Італійський дует Підгайна та Коваль випередили на 13,5 балів, бронзових чехів майже на 29. Марія Пінчук та Микита Погорєлов стали срібними призерами «Софія Трофі» серед дорослих. Справжній майстерності ніщо не перешкода. Харківські «Соколи» майже місяць залишалися без ігрової практики, але, повернувшись до матчів чоловічої баскетбольної суперліги, здобули у домашньому турі у Дніпрі максимальні дві перемоги. У стартовому поєдинку вони зустрічалися з клубом «Рівне» і першу чверть забрали 25-22. У другій десятихвилинці ситуація змінилася. На велику перерву харків'яни пішли поступаючись 4 пунктами 39-43. У третій чверті «Соколи» повернули лідерство 60-54. На початку заключної втратили, але надалі зробили ще потужніший ривок у відповідь і перемогли 83-76. 20 очок харківській команді приніс бігмен Максим Нікітін. У центральному поєдинку туру підопічним Валерія Плеханова протистояв «Київ-Баскет», з яким вони ділили у таблиці друге-третє місця та якому програли у Кубку України. Більшість ігрового часу суперники провели на рівних. Після закінчення третьої чверті зберігався паритет 49-49. Все змінилося в останній десятихвилинці. «Соколи» забили на 21 очко більше та розгромили киян із рахунком 78-57.
Враження дуже позитивні, дуже чудові. Після поразки в Кубку ми гарно тренувалися, у нас була дуже гарна така енергія, ми стали, ну, сплотилися як команда. От, по грі ми намагалися просто грати наш баскетбол швидкий, агресивний, і в четвертій чверті у нас все вийшло.
Захисник «Соколів» Олексій Соловйов набрав 18 очок, MVP туру Максим Нікітін 16 і зробив 9 підбирань. Андрій Хохоник записав до свого активу 15 пунктів, 6 передач та 5 підбирань.
Майже півтори чверті ми грали по нашим правилам. Якщо будемо грати більше двох чвертей, Може, і з Дніпром десь потягаємось. Перше, дякую хлопцям за самовіддачу. Дуже гарна енергія, я згоден з Максом, дуже гарний настрій і виконання наших обов'язків. Як і вчора, ми зупинилися у позиційному нападі в другій чверті, на жаль, але ми знайшли інші комбінації, які дозволили нам спершу йти в деякий відрив, а потім повернути боржок.
У регулярному чемпіонаті Суперліги харківські «Соколи» вийшли на чисте друге місце. Лідирує Дніпро. У 12-му турі футзальної першої ліги України МСК «Харків» приймав одноосібного лідера таблиці столичний «Фантом». Об'єктивно всі передматчеві розклади були на користь гостей, які мали на 11 очок більше. Кияни швидко підтвердили статус фаворитів, забивши два м'ячі поспіль. На третій та дев'ятій хвилинах дуплетом вистрілив Сергій Топчій. Харків'яни відреагували на ситуацію адекватно. На 18-й хвилині Дмитро Чалий скоротив відставання. На 22-й городяни змусили гравця київської команди Сергія Чебиряка переправити м'яч у власні ворота. На 34-й з голом Кирила Братенка вийшли вперед 3-2. Ось так поворот. Але осідлати це локальне досягнення господарі не змогли. Вони дуже швидко пропустили гол від Андрія Назарова, а на 38-й хвилині дозволили відзначитись воротареві «Фантома» Ігорю Байдаку. 3-4 МСК «Харків» зазнав шостої поразки.
Коли Дмитро Чалий забив перший м'яч, що рахунок став 1-2, і це був перелом, оскільки ми зацепилися. Ми зацепилися, тому що поначалу ми програвали цю гру. От. І ось тоді стало понятно, що буде боротьба. Ми все ж, я думаю, прогресуємо, ми все більш опасні для других команд. І у нас перша четвірка має дуже хороші результати, вона багато забиває, і наша основна задача, завдання, щоб друга четвірка додавала.
Із 10 очками МСК «Харків» посідає у таблиці шосте місце. Найгірші справи тільки у Львівського альянсу, в активі якого 9 турнірних балів. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків. Спортивні новини.
Пишіть, дякуємо за ваші коментарі.